Обстріли, втрати друзів та щоденний ризик. У свої двадцять три військовослужбовець Національної гвардії України Іван встиг побачити всі жахи війни. Хлопець служить із самого початку повномасштабного вторгнення та ідеально навчився контролювати свої емоції, навіть у найскладніших ситуаціях. За це й отримав позивний «Маньяк» серед товаришів по службі. Про поїздки у гарячі точки та історію життя захисника дивіться далі.
Розпочалася як повномасштабна війна розпочалася, я був в Трубіцькому, тобто наше, наше командування, коли все це розпочалось, почало збирати нас всіх докупи. Тобто у нас були ВОПи, ВОПи, блокпости. Тобто ми всі були, зібралися всі в Волновахи. Е, було пару виїздів там на танкові бої, коли вони більше натиск натискали, почали всі відступати. Тобто вони ж в Волноваху почали брати в кольцо, всі групи почали відступати, група за групою. І теж, теж нам наказ поступив, щоб теж відступали. Тобто ми вже там розвернулися, ждали зустрічі їхні, теж почали відступати. Як виступили з Волновахи, тобто ми були на Богатирі, тобто ми стали потім групою швидкого реагування, і розпочалось тоді, як почала, почали проривати, проривати Велику Новосілку, то ми одразу вже виїхали на Богатир, це там одна дорога з Великої Новосілки йде на Богатир, тобто ми там розвернулись, очікували, а вони прорвали за те, що розпочалась піщана бура, тобто ми коректували огонь постійно дронами. Коректували огонь. Тобто вони дрони нічого не бачили, коректировка огня не була ніякої, тобто вони почали проривати Велику Новосілку, тобто вони, грубо говоря, проходом були, вони йшли на Богатир. На Богатирю ми ж розвернуті були. Артилерія наша чудово пропрацювала по ним, тобто по перехватам було зроз-, ну, нам допові-, допові-, ну, сказали, що у них в той групі, яка, ну, противника комбат двохсотий, ротний трьохсотий, і вони почали давати тапок в обратну сторону. Тобто, а ми за ними пі-, пішли вже. Тобто вони були проходом, вони навіть не закріпились, взяли деяких полон, ну не так уж багато, тобто вони швидко відступали, кидаючи техніку, що, ну, не могли вже забрати з собою. Ну і Велику Новосілку ми облаштувалися. Тобто це, як для нас була це сильно зручна позиція, тобто велика відкрита територія при цьому, тобто багато нас підрозділів, тобто були з нами, тобто артилерія дуже добряче прикривала. Ну, постійно йшли обстріли з артилерії вражеської.
Гвардієць зазначає, що тоді на Донеччині ближніх боїв було мало. Лише на зачистках сіл ворог майже весь час крив артилерією.
Ну і ще на Донецьку я себе проявив як гранатометник, тобто я сам не був на посаді гранатометника, я його помічник. Ну, мені потім, як виїхав з Донецького напрямку, мені все офіційно дали гранатомет вже. <laughs> Тобто мені ще на Донецьку навчили, показали, як проводити вивірку, як правильно влаштовувати прицел, як провести повноцінну вивірку гранатомета, совєтського, американського провести, як стрель, як е, влучати чітко, як орієнтуватися на вітер, які снаряди є, якими що краще влучати. Мені це більш сподобалося, я це розбирав, тобто мені був як захват в цьому, тобто і мене, в принципі, як був гранатометником.
Іван розповідає, що позицію готували прямо під ворожими обстрілами, а під час боїв в посадках можливості облаштувати бліндаж не було.
Гранатометом можна влучити що е, важку техніку, що е, легку техніку. Ну, з важкою трохи складніше, бо треба вибирати ракурс, треба момент вибирати, бо якщо техніка буде стояти під углом, кумулятивна струя просто розлетиться по броні і ніякого ефекту не дасть, а ти своє місце знаходження викриєш. Тобто гранатометник сам по собі, у нього пару позицій. Буває, що навіть нема позицій, просто витиснувся із окопу, зробив постріл, тобі треба максимально швидко звестись, знайти ціль, визначити до неї, е, яка відстань. Тож, знаючи, який ти снаряд, є снаряди різні, вони по-різному долітають. І при цьому е, швидко влучить, бо не треба не забувати, що у тебе є хвостовик, як стріла влітає, то через п'ять-сім метрів е, розкривається хвостовик. Щоб його не покривило, треба, щоб ніяких віток не було, і ти не сильно був близько до землі. І при цьому ще влучити треба. Коли ти робиш постріл, у тебе є помічник. Помічник е, наблюдає як збоку, потім каже, влучив, не влучив, вище, ниже. Тобто після цього є коректировка огня, якщо встигає другий постріл зробити те саме місце, це відбувається. Якщо ні, то одразу перебігає на іншу позицію. То гранатометники, снайпера, кулеметники, вони їх пробивають саме в першу чергу. Бо це як, ну, сильно відсікають ворогів, тобто вони бояться, в них виникає страх, коли зривається снаряд, коли раняться, тобто коли розривають, тобто, ну, і особливо кулемети. Кулемети пробивають практично любі пліти. Тобто пліти, каски, тобто вони працюють швидко і чітко при цьому. Снайпера, якщо так, так, так само, вони десь сидять позаду, на позиціях нікого нема. Тобто вони десь ззаді, вони, у них свої схованки, вони при цьому працюють чітко, і якщо їх виявили, то вони швидко міняють, навіть буває, що уходять, бо позиції міняти теж важко снайперам. Гранатомет дістає до шістсот метрів, якщо це фугасний осколочний снаряд іде. Є снаряди елки, важкі снаряди, тобто ними можна дістати чотириста-триста метрів до цілі. Це як проти техніки. Сама кумулятивна струя прожигає броню двадцять п'ять сантиметрів. Тобто це прям дуже велика. При влучанні кумулятивна струя проривається в кабіну і создає повишену температуру свише ста градусів. При цьому може зриватися Б К, розривається, і сам особовий склад виходить зі строю, у них сильно повишається давлення, тобто теряють сознання при високій температурі. Це як вони опиняються в духовці.
А витримати такі умови та ще під постійним натиском росіян гвардійцям допомогли мотивація та впевненість побратимів, які були поруч.
Треба робити роботу, треба показувати приклад Іншим військовослужбовцям, що вони могли заряджатись від тебе цим позитивом, позитивом, щоб триматися до, до кінця, не відступати. Тобто треба показати приклад, щоб була мотивація, була мотивація з тобою йти, щоб не було такого, щоб якось хтось дав задню на, з позиції, щоб якийсь фланг уступив. Тобто у нас, як були старші, вибирались теж сержанти, командир, командирами ми вибирали, щоб бойовий дух був на високому рівні в солдатах. Тобто ми могли підтримувати один одного, допомагати при цьому. Після цього всього у нас, після Донецького напрямку, у нас пройшло згладжування масштабне. Знав, що треба стояти до кінця. Тобто на ззаді далі вже були, були родини, були чужі, свої родини теж. І нам треба було все ж витримувати. Тобто, якщо не ми, то хто? Я брав на себе ініціативу. Тобто мені хотілося зробити як задачу, щоб вона більш була качественно виконана, з меншими потерями при цьому. І хотів, щоб якийсь вклад моїх зусиль було е, в даній операції. Тобто такого, щоб все було все більш на, на вищому рівні відбувалося.
За час служби юнак значно подорослішав, але трохи втомлені очі все ж вміють посміхатися. Іван ввічливий, відкритий і доброзичливий хлопець з почуттям гумору. Втім, його погляд стає пильним і уважним, як тільки він говорить про свою роботу, бо знає, від цього залежить, наскільки безпечним буде жити у майбутній Україні.